Зірка мюзиклів у Європі і світі, більше відомий за кордоном, аніж в Україні. Він грав у найкращих німецьких та швейцарських постановках, співав на закритих прийомах в українському посольстві в Німеччині та на званій вечері канцлера Ангели Меркель. Після виконання ролі Жана Вальжана в мюзиклі «Знедолені» співак був визнаний новим грандіозним голосом 2003 року за версією європейського музичного видання «Да Капо». Але декілька років тому переїхав до України, увірвався в український шоу-бізнес та підкорив музичну сцену. Сьогодні до нас в гості прийшов співак, який узяв в свій полон не тільки Ніно, Тетяночок, Роксолан, а й світських левиць та сильних жінок. А ще він абсолютно чітко впевнений в тому, що щастя забагато не буває. Олег Винник.
Мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною. Здравствуй, невеста, здравствуй, красивая, пусть твоя доля будет счастливая. Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий, молода вовчиця.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Олеже, ви до нас прямо з концерту. У вас закінчився тур.
Так.
Я знаю, що майже за 2 тижні квитки вже купити було неможливо.
Це правда. То є правда.
<laughs>
<laughs>
Як пройшло, поділіться своїми емоціями.
Бомбастично. Для мене це слово завжди коронне, бомбастично. І у нас один концерт був 31-го без зйомки, а першого був з зйомкою. Це були два різні майже концерти такі, тому що зйомка є зйомка. Але слава Богу, що люди щасливі, і це для артиста саме головне.
А коли знімається концерт, ви якось по-іншому себе ведете на сцені, по-іншому ви даєте емоції, по-іншому ви виконуєте пісні.
Ні, абсолютно ні. Для мене це не важливо і навіть буду відвертий, навіть не важливо, чи це, скажімо, тисячні зали, чи декілька людей. Я працюю завжди на всі 100, а то й 120, як востаннє. Просто що, коли зйомки, ви самі, мабуть, це знаєте, коли зйомки, то є просто рамки, які мають як постулат бути. <laughs> Це для мене трішечки так, ну, можливо, сковує трішки, коли зйомка, так, тому що я той час думаю про людей, що там, можливо, комусь недостатньо потанцювати, там, і до сцени підійти. Отакі речі, звичайно, трішечки вадять, але це нормально.
От пісні, які ви пишете, виконуєте, це є стан вашої душі на той чи інший проміжок вашого життя? Чи все ж таки це такий образ, амплуа поціновувача і любителя жінок?
<laughs> Ні, як то кажуть, що бачу, та й пишу, що бачу, про те й пишу. Буває так, що про свій стан описую, буває, описую, ну, Великий відсоток дуже. Я пишу багато про людські відносини. І мені навіть буває вистачає, буває навіть там сидиш в ресторані і чуєш лівим вухом, як розмовляють люди. Він і вона. І бувають такі речі, що наскільки вражає буквально одне слово чи одна поведінка якась така, і наскільки визиває в мене емоцію, що слава Богу, що в мене є цю емоцію, куди, як її викласти. І от мені здається, що це є те головне в мистецтві, що ми маємо показувати людям про наші відносини, про наше життя.
Ну, в одному з інтерв'ю ви сказали, що кохання для вас – це стабільне почуття.
<laughs> Правильно.
Але
Стабільне почуття щастя.
шоу-бізнес – це така річ, де спокуса на кожному кроці.
У.
Тим паче ви талановитий, у вас дуже багато прихильниць.
Так.
Як вдається вам?
Ще вдається якось триматися.
Чи не вдається?
Тяжко. Відверто кажучи, тяжко, тому що всі ми знаємо, що в Україні, в світі такої красоти, як в Україні, немає. Такої маси. Реально, реально маса. В любе місто приїжджаєш і просто наскільки щастя я відчуваю як чоловік, що от реально оцеї красоти в світі побачити неможливо. Я всі вже знають, що я дуже багато років пропрацював за кордоном. Все красиво, але реально оцього жіноцтва, такого фемініни, да, от, правильне, реально можна тільки, мабуть, в нашій <laughs> країні це просто знайти. Не знайти, а просто мати. <laughs>
Тобто ви тримаєтесь, стримуєте.
Стримую, да, охоронники мене стримують. <laughs> Якщо я рвуся, то вони стримують, звичайно.
Ну, а поняття службовий роман.
Службовий роман?
Дуже часто буває у артистів, ну, трапляються такі речі, що от службові романи. Є випадки.
Ви знаєте, я ж під прицілом постійно. Який службовий роман? Це як треба десь за шторку забігти чи як? <laughs> Ні, я не така людина і я боюсь того, щоб часом когось не вразити, образити, маю на увазі. Тому що це такі речі бувають. Буває реально речі такі, що мені тяжко і навіть грішно, що бувають люди реально відверто тебе кохають, а ти не можеш нічого вдіяти. Якщо ти ще дасиш якісь ще такі, так, приводи такі, то це може бути чрівато.
Привіт.
Чрівато.
А як ви ставитеся до жовтої преси?
Якщо вона професійна жовта преса, і якщо вона вміє, як то кажуть, стібатися, да, з того, що є в артиста якісь вади, хай буде. А якщо це не професійний підхід, я раніше не розумів, що таке жовта преса, і взагалі цим не цікавився. Вже сьогодні, коли там почитую якісь такі речі, що пишуть там якусь неправду, то тоді я трішечки так всередині, я ж лев, і воно якась така образа така, і хочеться просто запитати у журналіста в очі, ти мене запитував перед тим, коли писати? Я б тобі сказав би правду, ти б написав би цікаве інтерв'ю.
Ну, Ну, знаєте, цікаве інтерв'ю можна по-різному написати і по-різному сприймати.
Це ж залежить теж від професіоналізму і фантазії.
Для жовтої преси це зі свого боку плюс, і інколи з артистом це може зіграти не злий жарт, а навпаки додати рейтингів.
Може. Так, може.
Про що сьогодні більшість і говорять, кажуть, нам треба рейтинги, рейтинги, рейтинги. Де ж їх брати?
А де ж їх брати?
Де ж їх брати?
Ну, мені здається, що сьогодні вже якось оці всі підходики, да, до жовтої преси, там, що стосується спальні і тому подібне, якось вже відходить, я відчуваю. Мене дуже багато запитують про моє життя туди-сюди, але я намагаюся якось від цього відходити. Але мені здається, що сьогодні якось час вже розставляє все по містах, по своїх, і якось нецікаво робиться те, що було ще, скажімо, 20 років тому, там писали про артистів одне, і сьогодні ти читаєш, вже дивуєшся, смішкою дивуєшся, що, ну, що навіть я, буває, там в літаку сижу, там читаю пресу, і мені смішно від того, що це все неправда. Не то, що про мене. Я навіть там колег деяких по цеху, я навіть, буває, там не зустрічався з ними, але я не вірю в те, що там написано.
От якраз тут говорили про жовту пресу, і я прочитала, що жовта преса написала ось що, ваша аудиторія жіноча, для якої ви співаєте, це, процитую, 50-літні розведенки.
<laughs>
Що скажете?
Я ж нікому не лікар, як то кажуть, і я не знаю, хто в якому стані знаходиться. Але я можу сказати впевнено, що сьогодні в залі, в деяких залах навіть 50 на 50 з чоловіками. Звичайно, що жіноча аудиторія підтягнула з собою чоловіків, тому що спочатку вони просили там квиточки, там чоловік дарив, можливо, а потім вже вона його витягла. І якщо, скажімо, в соцмережах, то навіть в Ютубі вже 64% чоловічих переглядів. Що стосується 50-літніх, я говорити, в принципі, багато не буду. Можна просто переглянути мої концерти, які зняті з мобільних телефонів. В цьому місці їх було у нас 21 чи 22 концерти, якщо я не помиляюсь, було 19 місць. І там все видно, хто до мене, які люди виходять на сцену і які люди сидять в залі. Так що я не можу сказати, що в мене одного віку сидять люди. Виходять дітки по 2 роки і співають твої пісні. 2 роки. Вона ще говорити не вміє, вона вже співає пісню твою. Або бабця. Я пам'ятаю, в Харкові прийшла бабця років около 90, зігнута. Навіть охоронник хотів їй допомогти вийти на сцену. Вона сказала: ні, я сама. Вийшла на сцену і каже, моя внучка не змогла прийти на концерт, але я маю для неї взяти, Олеже, від тебе автограф. Через то говорити можна одне. Я все-таки вважаю, краще один раз побачити, <laughs> чим 7 разів почути.
От леви за знаком зодіаку — це люди, які, як гороскопи стверджують, що вони не сприймають критику.
Сприймаю, ще як. Адекватну, конструктивну критику я сприймаю. Я людина, в першу чергу, та, котра в своєму житті завжди чомусь навчається. І в свої роки я вчуся кожнісінький божий день. І на своїх, абсолютно на своїх помилках. Можливо, щось бачу, хтось другий щось робить не то. Але все рівно я маю все пережити своїм тілом. Якщо мені приходить людина і говорить: "Олеже, от я бачу, оце так, отак може бути, так може бути". Я навіть скажу спасибі велике. Тому що для мене є критика конструктивна, негативна, позитивна. Навіть негативна критика, вона має тобі допомогти. Просто це треба навчитись сприймати. Так, леви, вони всі горді, але це має бути в міру, має бути завжди адекват.
Ну, раніше ви займалися таким жанром, як мюзикли, співали мюзикли. Потім у вас так сталося, що ви пішли на естраду, почали співати іншу музику. Чи зараз є можливість, що ви повернетесь в такий жанр, як мюзикли, чи все ж таки залишитесь от в тому амплуа, яке зараз є у вас?
Я не знаю, чесно кажучи, не знаю, тому що все було якось в мене одночасно. Я коли почав працювати в мюзиклах і вже грав головні ролі, але ще був там другим составом, тому що я був взагалі з України перший виходець за кордоном у сфері мюзиклів тоді на той час. А вже потім, коли мені дали саму велику роль в світі, саму непопулярну, Жана Вальжана, мені було тоді 29, і я вже в 29 років почав саме з цією роллю писати пісні. Тоді з'явилась перша пісня "Аромат моєї мечты", почав з'являтися україномовний альбом. Я не можу сказати, що я повністю звідти відійшов, але на сьогоднішній день мені не то, що комфортно, а просто я відчуваю, що мені є ще куди йти. І часу поки що повертатися немає, тому що все-таки в першу чергу артист – це та людина, котра збирає людей по крупиночці, як то кажуть, так, на свої концерти. І віддаючи їм свою любов, і потім, якщо в один час сказати: "Ні, я більше не буду співати, бо мені захотілося зараз знову мюзикл, або там до опери, або ще що-небудь робити". Мені здається, це неправильно. Якщо вже несеш хрест, то треба вже якось так донести його достойно і доробити справу <laughs> до кінця. Тим паче, я вибачаюсь, тим паче це щастя, це велике щастя, коли люди приходять в зал і отримують оцю насолоду, оцей кусочок щастя, це реально треба цінити.
Але ж, ну, але мюзикли — це дуже складний жанр.
Ну, так, <laughs> Я би не сказав би.
Ну, складніше, ніж естрада.
Я би не сказав би.
Ні?
Там, якщо, звичайно, якщо самому мюзикл ставити, потрібно все відповідати. І кошти вкладати, і за піар, і за сцену, і за історію, і за музику, і за тексти. Все потрібно продумувати самому. Коли, скажімо, що до мене, коли я грав ролі, звичайно, про тебе все подумали. Про твій аутфіт на сцені, як твій герой виглядає, які внутрішні навіть мають бути в цього героя, наскільки все кропітливо підбирається на роль. В принципі, ця робота не така велика. Ну, якщо порівняти з цією, що на сьогоднішній день в мене є, в тебе вже все готове. І тексти, і сюжет, і в гримерці тобі все розклали навіть до шкарпеток, до всього. Тебе нафарбували під діда старого чи під молодого красавця, там, роль смерті, скажімо, ти ж Елізабет, коли грав. Все про те продумали. Тобі потрібно тільки бути там. І кожнісінький божий день 2000 глядача ти маєш впевнити. Все, це вся робота. Ну і, звичайно, маєш бути фіт, все. А що стосується цієї роботи, це кожнісінький божий день переїзди з міста в місто. Ти сам маєш думати про свою кар'єру, про свою творчість, про свої пісні, чим ти будеш людей сьогодні вражати, чим ти будеш їх вражати завтра. Хоча, з другої сторони, щоб ми не думали, але воно є так, як є. Господу Богу завжди все видніше. Я з цим впевнений в цьому.
От сьогодні артисти дуже часто говорять про те, що аби стати популярним, аби про них не забули, сьогодні треба активно зважати на модні тенденції музичні, про чимось вражати глядача і слухача.
Оголитися?
Ну, комусь цього потрібно і достатньо, а хтось на це може не зважитися. От, тому у мене таке запитання, чи не плануєте ви якихось, можливо, творчих експериментів? Зараз модно співати в дуетах.
Мабуть. Мабуть. Ні, для мене це не є там якимось табу.
Не думали про це?
Ні, якщо є зацікавленість, якщо є конструктивний підхід, якщо є пісня цікава. Я не вважаю за потрібне брати дуета. Я не знаю, для чого взагалі люди співають дуетами. Якщо говорити там з точки зору бізнесу, то це можливо, там я сьогодні там заспіваю з кимось, і можливо там публіка якоїсь артистки там, чи артиста зверне на мене увагу, або навпаки. Якщо говорити з точки зору творчості, для мене в першу чергу є це. Ну, добре, ну, є кліп, записали ми дует, заспівали. Сьогодні його послухали. Якщо він завтра не сподобався людям, його забули. А ще потім ти подивишся через рік і кажеш, а на що ми це все робили? Але головне, щоб не було соромно тоді. Через то воно має бути все правильно. Якщо є пісня правильна, правильний підхід, тоді воно завжди, завжди з душею якось робиться.
Артисти акцентують увагу на тому, що без відеоробіт не можна стати популярним. Як вам вдалося?
<laughs> Чудо!
Можливо, ви знаєте, <laughs> можливо, от вас не впізнають, може, в обличчя, але по голосу і за пісню точно вас впізнають і скажуть, це Олег Винник, ми знаємо цю пісню.
Ну так, ну ще, скажімо, півроку тому було таке, сьогодні вже такого немає. Вже на кожній заправці, куди б ти не зайшов, все нормально. Раніше так, Потрібно було співати, <laughs> якщо би ти намагався, що ти впізнали. Ні, сьогодні вже цього немає. І я навіть не знаю, ну, кліпи так, по кліпах тебе будуть знати. Ну, це не говорить про те, що ти будеш відомий, але це не говорить про те, що ти будеш популярний. Все таке, оцей праця, чисто фізична праця, коли ти йдеш до людей на сцену. Саме найкраще, коли ти на сцені стоїш, коли людина бачить тебе, фізично бачить, як ти працюєш, як ти викладаєшся. Тому що я дуже багато чув про своїх колег, що в кліпі одне, а на сцені зовсім друге. Або краще, або навпаки. От я бажаю всім, щоб не було навпаки, щоб не було гірше, чим на кліпі, чим пісня, яка ротірується на радіо там, просторах і взагалі в медії. Має бути на сцені краще. Тоді, мабуть, і буде оця популярність. А то, що там хотіння бути там відомим, популярним. Я в першу чергу запитую себе, для чого? Для чого? От і все. Якщо говорити про себе, я відпрацював років 14 за кордоном. Кожнійський божий день тебе 2000 глядача. Я навіть не думав ні про яку популярність, я навіть палець о палець для цього не вдарив. Просто виходив на сцену і працював. Все, а потім люди вже просто чисто бачачи очима, вибирають і определяють who is who, скажімо так. Оце саме найголовне, працювати потрібно. І запитати в першу чергу для себе, для чого воно мені потрібно. Якщо ти маєш щось людям дати, якщо ти знаєш десь, хоч якийсь відсоток, що ти щось людям дасиш, і тільки з позитивної точки зору, тоді вперед.
Никто другой мне не заменит этот миг, где я с тобой испытываю счастье миг. Никто другой мне не подарит небеса, лишь ты одна, лишь ты одна.
Олег Винник і поняття фонограма.
<laughs>
От щоб не, знаєте, як буває, що кліп гарний, все гарно, начебто голос є, а наживо починає артист співати.
Ви знаєте, дуже багато
І тут вже питання.
Так, оце ж ці питання виникають, буває, на концертах у мене. Олег Винник під фонограму співає. Вони приходять на концерти і чують звук, чують пісні, чують текст, все бачать, а потім після концерту ще так розсуждають, а він не під фонограму співає.
Через то, я вважаю, має бути якість. От коли ми якість цю будемо показувати на сцені, всі артисти, тоді буде нормально. Чому за кордоном ніхто не говорить, хто під фонограму, а хто без фонограми? Там взагалі цього немає. Всі працюють, тому що є якість. Підходять до роботи з усіх сторін. Як артист, як і команда. Має бути професійна робота. Все, тоді буде все правильно. Тоді ніхто не буде ніяке задавати питання. Через то я кажу, що стосується професіоналів, якщо мені професіоналу задають запитання, там, фонограму чи ні, ну, любому професіоналу просто включиш в Ютубі, чи ВКонтакті, чи в Фейсбуці, з мобілки де знято. Питань нікого ніяких не є. <laughs> Не є. Що стосується людей, має бути якість на сцені. Це для мене саме головне. Коли людина не знає, чи це фонограма, чи це live, хоча для мене це звичайно, що таке live, що таке не live. І навіть по нотах я не можу заспівати кожнісінький божий день пісню однаково, однаковісінько, чи там, скажімо, пісню «Щастя». Так, я вже, я не знаю, мільйон разів співав пісню «Щастя», але я не можу співати однаково. Сьогодні я співаю так, завтра співаю так. Це залежить від твого стану, від твоєї емоції.
В нашій розмові дуже часто спливає такі слова, як за кордоном. За кордоном.
Так.
Ви живете за кордоном.
Я буду від
Більшу частину свого життя, ну, проміжок часу там, да, проводите за кордоном.
професійного, скажімо так.
Як сприймають вас у Німеччині, бо ви там часто буваєте, <laughs> от, і якщо порівняти з Україною?
Ну,
Бо там зовсім інший менталітет, там інші люди, інше ставлення до деяких речей, до яких ми ставимося, ну, звичайно, а вони ні.
так. Так. Ну, я що стосується взагалі творчості, взагалі, пісень, та, якщо вже прямо кажучи, такої великої різниці немає. Там теж людина, так само, як і в нас, дивлячись, розуміє, і подобається їй, чи не подобається. Це абсолютно нормальне явище. Ну, що стосується мене, звичайно, я там починав з мюзиклів. І це зовсім друга сфера. Туди так приходить публіка більш інтелігенція. Тому що, перше, мюзикли там вже довго, вже років 30, якщо я не помиляюся. І вже люди знають, що таке мюзикл. Це вже як традиція йти до театру, як до опери там, чи якийсь спектакль дивитися. Мюзикл – це реально отрасль. Хоча в ньому вібрано багато чого. І рок, і поп, і класика, і фольклор. Що стосується вже більше естради чи шлягера, то я не той артист, що, скажімо, в Україні мене всі знають, а в Німеччині теж. Ні, такого ні немає, я буду відвертий.
Я в шлягері ще не ставав своєю ногою, скажімо. Але що стосується мюзиклу, то навіть до сьогоднішнього дня я, звичайно, вже давно не підписую контракти. І в Німеччині я на рік проводжу, можливо, місяців 2-3. Коли в мене час є, коли я поміж турами, і в мене студія там своя, і я працюю тільки там, і роблю на 99% всю продукцію там, потім вже її зводять в других студіях великих.
Щойно закінчився великий тур. Але я знаю, в травні знову, як то кажуть, в бой.
Гей-гуй!
В бой.
<laughs> Да, з 13 травня ми стартуємо, там теж концертів 16, мабуть, сольних.
Це дуже гарний подарунок буде для тих, хто, можливо, не встиг або не зміг купити квиточки і потрапити на ваше шоу.
Ну, ось так. Ось ми в Полтаві, як я не пам'ятаю, в Полтаві у нас десь 2 тижні тому концерт був, і я за рік в Полтаві, я не знаю, мабуть, вже разів 16-18 виступив, щоб брати корпоративи, але все на одній сцені, де 1300 місць і ще й по 300 стільчиків доставляють, до речі. І я ось <laughs> 2 тижні тому ми виступали, і організатор каже, на саундчекі підійшов, каже: "Олег, давай на травень місяць, на 13 травня об'яви, будь ласка, концерт ще один". Я говорю: "Як? Ще на 13 травня концерт?" Каже: "Хоч один, якщо хоч один квиток залишиться, розстріляєш", каже мене. <laughs> Так що такі речі, я коли на сцені, я реально зі сцени сказав, що буде концерт, і вже буквально через 2 дні вже півзала вже було продано квитки. Так що такі справи.
Коли ви відпочиваєте?
Ось з вами зараз, що мені так добре, це зараз так, тут крісло таке м'якеньке, і я <laughs> зручно так.
Зручно, так? Ви знаєте, я думаю, що ваші прихильники і наші глядачі не зрозуміють, якщо я вас просто відпущу і ми не подивимося вашу роботу, в якусь відеороботу, якусь пісню.
А,
Як ви думаєте, яка може зараз гарно підняти настрій або зарядити позитивом?
на ночь глядя?
На ніч.
<laughs> На ніч навіть не знаю. Навіть не знаю. Ну, щастя, це дуже жваво, тоді спати не буде ніхто.
А на що спати?
Не треба спати.
Програма «Час сови», програма «Час сови».
Тоді щастя, щастя.
Щастя.
Щастя і вночі потрібне теж.
Що ж, дякую вам, гарного вечора і дивимося.
<laughs>
Щастя.
Счастье бывает разное, кто-то столетие празднует, кто-то летает под грозами, кого-то не видно за розами. Счастье сверкает машинами, банкнотами, VIP винами. Счастье свое в лицо я знаю, имя Твое называю, а мне хорошо с тобою. Волосы пахнут весною, нежную и родную. Обниму и зацелую, а большего мне и не надо. Только бы ты была рядом, сердце любовь наполняет, счастья много не бывает. Счастье бывает разное, кто-то блистает алмазами, кто-то дом строит с беседками, кого-то не видно за детками. Счастье плывет белой яхтою, тает во рту сладкой ватою. Счастье свое в лицо я знаю, имя твое называю, а мне хорошо с тобою. Волосы пахнут весною, нежную и родную. Обниму и зацелую, а большего мне и не надо. Только бы ты была рядом, сердце любовь наполняет, счастья много не бывает. А мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною, нежную и родную. Обниму и зацелую, а большего мне и не надо. Только бы ты была рядом, сердце любовь наполняет, счастья много не бывает.